Друзі, доброго дня! Вітаю на Finance.ua. Давайте знайомитися. Мене звати Михайло, я вже більше 12 років працюю на фінансових ринках та близько 7 років проводжу консультації та навчання в області інвестицій. Спочатку це була робота на валютному ринку, потім фондовий ринок, а з 2017 року підключено вже роботу на криптовалютному ринку. Наразі продовжую діяльність в цій сфері. Сьогодні ми з вами поговоримо про поточну ситуацію на ринку криптовалюти та розглянемо один з перспективних проєктів для інвестування. На цьому тижні ринок криптовалюти сколихнула новина від CEO Binance Чанпен Чжао, який повідомив, що його компанія має намір розпродати свій портфель інвестицій в криптовалютну біржу FTX. Портфель доволі великий, його об'єм біля 2 мільярдів доларів, 500 мільйонів з яких це нативні токени криптовалютної біржі FTX. Про те, щоб пом'якшити вплив загалом на ринок, CEO Binance пообіцяв зробити це на протязі декількох місяців. Чому він вирішив це зробити? Основна причина – це розбіжності між Чжао та Семом Бенкманом Фрідом у регулюванні криптосфери. CEO FTX дуже схильний до жорсткого регулювання криптоіндустрії. Він на останніх виборах США підтримував обидві сторони, і республіканців, і демократів, а також виступав за жорстоку регуляцію крипторинку. Також був іще один пункт, на який звернув увагу CEO Binance. Це, ймовірно, розслідування CoinDesk. Згідно цього розслідування стало відомо, що інвестиційна компанія Alameda Research, яка керує активами в розмірі 14,6 мільярдів доларів, вона володіє активами FTX, тобто токенами FTX FTT у розмірі 3,6 мільярда розблокованими і трохи більше 2 мільярдів у забезпеченні. Це фактично перший та третій активи на балансі компанії. Також це розслідування показало, що Alameda Research має декілька довгих позицій без хеджування. В цілому вийшло так, що згідно чуток кажуть, що FTX і його токен FTT був перекредитований майже в два рази. Це означає фактично, що <clears throat> образно у вас є, ну, токен має під собою певне забезпечення, так? Наприклад, токенів на мільярд доларів, так? А використали 2 мільярди доларів. Влітку була така ситуація, що FTX купляло багато проблемних проєктів, так, які там мали проблеми з ліквідністю і були на грані виживання. І вони їх викуповували. Хоча в реальності, як бачимо, час показав, у них не було коштів, щоб це робити. Вони надавали свої токени в кредит, брали величезні кредити і викуповували інші проекти. Робили вони це, скоріш за все, з ціллю заробити. І, скажімо так, от можна порівняти із Ворреном Баффетом. Він любить таку стратегію – купляти бізнес, коли той у важкому становищі. Цим самим займалася біржа FTX. Вони купляли хороший бізнес, бо багато з того, що вони купляли, було дійсно хорошим, за маленькі гроші. І на цьому хотіли заробити. Але час показав, та й криптозима затягнулася, що в них не хватило ліквідності. Можливо, вони розраховували, що криптозима закінчиться набагато раніше. Важко сказати, який був розрахунок, але їх план не спрацював. Після цих новин вже в понеділок баланс FTX в ефірі стрімко зменшувався. Давайте поглянемо на графік CryptoQuant. Згідно цього графіку, резерви біржі оцінювалися в трохи більше, ніж в 100 тисяч ефірів. Ще днем раніше це було 450 тисяч ефірів. Одночасно також з'явилася новина, що Circle вливав на біржу USDC. Бачачи проблеми з ліквідністю всілякої і через новини, і фінансово, полум'я намагалися загасити. До прикладу, CEO Alameda Research запропонувала викупити всі нативні токени FTT, що є у Binance, за ціною 22 долари за токен. Проте це не втримало їх від падіння. Далі вже події мали ланцюговий характер. Користувачі FTX почали масово виводити депозити, а ринкові гравці тиснути на курс токену завдяки коротким позиціям.
Цей вірус поступово розповсюдився на всю криптосферу, що, в принципі, призвело до нових річних мінімумів як першої криптовалюти, так і більшості основних криптовалютних проєктів. Чому ж банкрутство FTX, хоча це ще не банкрутство, вони тільки на шляху до цього, мало такий значний вплив на весь крипторинок? Якщо вам раніше доводилося відвідувати такий сервіс, як CoinMarketCap, там є лістинг основних криптовалютних бірж. Завжди, ну, до початку цього тижня, в тому рейтингу на першій сходинці завжди знаходилася біржа Binance, на другій сходинці біржа FTX. Тобто FTX – це був великий маркетмейкер. Звичайно, якщо починаються проблеми у такої великої компанії, то це буде мати вплив на весь ринок. Крім того, FTX володіла великими частками у багатьох інших проектах. До прикладу, Solana. Цей проект за тиждень втратив більше ніж 60%. FTX для того, щоб покращити свою ліквідність, продавала ці токени на ринку і, відповідно, тиснула на курс проекту. Також є і інші проекти, які сильно постраждали від цих подій. Підсумовуючи ці події, хочеться сказати про останні новини. Ринок трохи стабілізувався. Курс FTT токена біржі FTX стабілізувався трохи вище $2 за токен. Але є і погані новини. До прикладу, Binance відмовилася від купівлі FTX. CEO це коментує так, що проблеми біржі занадто критичні. З останніх публікацій дефіцит ліквідності на FTX складає 8 мільярдів доларів. Фактично, компанії загрожує банкрутство. CEO вже звернувся до інвесторів за допомогою. Він має намір, хотів би, щоб інвестували в його біржу від 2 до 4 мільярдів доларів для того, щоб ліквідувати наслідки цього інциденту. Логічно зараз виникає питання, чи продовжиться падіння крипторинку. З великою вірогідністю можу сказати, що падіння крипторинку має всі шанси продовжитися. І тут справа вже не в проблемах самої індустрії, які випливли на поверхню на цьому тижні. Тут проблема вже в загальному стані світової економіки, в геополітиці. Наразі центральні банки по всьому світу роблять все для того, щоб зменшити інфляцію.
Фактично це означає пригальмувати бізнес. В таких умовах, в яких ми зараз перебуваємо, де центральні банки постійно підвищують ставки, кредити дорожчають, дорожчають гроші. А разом з геополітичною ситуацією це стимулює відмову від ризикових активів, до яких, на жаль, належить і криптовалюта. Також у падінні є певна вина і майнерів. Багато майнерів придбали обладнання за кредитні кошти. Падіння вартості першої криптовалюти змушує їх продавати резерви для покриття поточних витрат та виплат по кредитах, що також негативно впливає на ціну основної криптовалюти. Якщо говорити про можливу глибину падіння, то тут легко провести аналогію з попередніми періодами падіння ринку криптовалют, тобто криптозимою. Кожен два попередніх рази, коли ми спостерігали криптозиму, падіння біткоїна сягало 84% від максимуму. Якщо поглянемо на графік біткоін і відміряємо цей процентний розмір, то побачимо відмітку в 11 тисяч доларів. На початку відео я обіцяв презентувати цікавий криптопроект для інвестицій. Трохи раніше я згадував блокчейн Solana і як він постраждав від FTX. На днях Solana вилетів із десятки блокчейнів з найбільшою капіталізацією, та на його місце прийшов Polygon Matic. Давайте поглянемо на графік зміни вартості цього токену. Як бачите, в той час, коли більшість потужних проєктів, включаючи біткоін, фіксують нові річні мінімуми, Matic добре тримається і навіть зростає в ціні. Що ж такого особливого в цьому проєкті, що він навіть під час кризових моментів показує стійкість. Нещодавно активність у мережі Polygon Matic досягла свого нового історичного максимуму. Це відбулося в жовтні. Давайте поглянемо на графік. Ще 11 жовтня цього року кількість активних адрес складала 301 тисячу, поступово зростаючи до 449 тисяч. А 12 жовтня ця цифра сягнула 573 тисячі щоденних активних адрес мережі. Є одна відмінність. Якщо в минулому році в листопаді пік активності співпав з ростом вартості токену, тобто вартість токену знаходилася на максимальних рівнях, То в цьому році вартість токену далеко не на максимальних рівнях, а активність мережі зростає. Також зовсім недавно Polygon Matic обрали в якості основного блокчейну дуже багато відомих компаній. Зокрема, в вересні Starbucks обрала Polygon для побудови системи бонусних балів на основі NFT. Також у серпні команда Polygon Matic розповіла про зростання кількості децентралізованих застосунків в мережі, що сягнуло майже 400% з початку року. Трохи раніше в цьому році компанія Mercedes-Benz представила децентралізовану платформу обміну даних на базі Polygon. Ця платформа створена для корпоративних клієнтів. Вона здатна зберігати і передавати дані для широкого кола галузей. Зокрема, це дані про клієнтські бази, наукові дослідження чи страхову інформацію. Також Mercedes використовує NFT для представлення кожного набору даних на блокчейні. Кожен NFT зберігатиме певні метадані. Зовсім недавно Polygon активував оновлення Ethereum EIP 1559. Це механізм часткового спалювання мережевих зборів з транзакцій Matic. Що це означає на практиці? Фактично, блокчейн запустили рішення дефляції, тобто на ринку буде виникати дефіцит токенів Matic. У майбутньому це має сприяти зростанню вартості цього токену. Заплановано щороку спалювати 0,27% від загального обсягу токенів. Загалом Polygon Matic має фіксовану пропозицію токенів у розмірі 10 мільярдів. Зараз в обігу знаходиться біля 6 мільярдів токенів. Також повідомляють, що це оновлення зменшить спам та перевантаження мережі. Нещодавно Associated Press повідомила, що запустить NFT Marketplace для продажу власних фоторобіт. У реалізації їм допоможе NFT-розробник HOA. Майбутній маркетплейс буде побудований на блокчейні Polygon Matic. Запуск вони запланували на 31 січня.
В завершення розповіді про Polygon Matic хочеться сказати, що це є L2 рішення для масштабування ефіру, і це надзвичайно простий і ефективний блокчейн. Як бачите, дуже багато компаній запроваджують його для реалізації різних бізнес-рішень. Тож він є дуже перспективний в плані інвестицій. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, чекаю на ваші вподобайки. Ваші запитання можете залишати під цим відео. З вами був Михайло і до нових зустрічей.